Так, а ми сьогодні з вами песика малюємо. Песик наш буде великий, кумедний. Для початку нам потрібно зробити його тулуб. І він буде отакий, як моя рись. Рись, відходь. Ось така гора. Подивіться, вгорі вона майже рівна. Донизу вона трошки-трошки вужча. Далі у цієї гори домальовуємо хвостик. Домальовуємо носик. Побачили, де великий носик? Від носика йде ротик. Так, від ротика нічого від ротика не йде. З іншого боку від носика йдуть два вушка. Одне вушко, друге вушко. Очі. І красивий нашийник. Все. Будемо нашу собачку розфарбовувати. Починаємо з жовтого. Жовтим зафарбовуємо все, але подивіться, з одного боку я проводжу жовтим, нашийник, звісно, не чіпаю. Потім я пропускаю до половинки. І далі половинку вже зафарбовую жовтим. Краще це великим пензликом робити, тоді вона у вас буде швидше, не буде встигати висихати. Так, тепер миємо пензлик. І те, що ми залишали порожнім, будемо постійно мити і гладити, мити і гладити. І тоді в нас тут буде світліший колір. Так, є жовтеньке, вуха та хвіст. Хвіст. І вуха.
Є. Тепер будемо брати коричневий. Коричневим будемо гладити песика з правої сторони, з правого боку. Нашийник не чіпаємо. Так, зайве прибираємо, серветка нам потрібна. Там, де я водичку розлила, додаємо трошки на вушка, не все вушка, теж з одного боку будемо гладити по вушку, по хвостику. Чистим можна погладити потім все, але чистим, щоб воно згладило, але не зафарбувало нам повністю коричневий. Так, тепер додамо трохи коричневого по самому песику, ось так. І щоб було яскравіше, трошки додамо чорненького, чорненького, тільки по краєчку. Так само вушка однією лінією. І так само трошки-трошки хвостик. Тепер миємо пензлик і чистим трошки почухаємо песика.
Ну ось, він у нас вже яскравіший. Він у нас трошки підсихає. Потім ми намалюємо йому носик та нашийник, а поки він підсихає, ми намалюємо йому все, про що він там може мріяти. Мрії будуть у нас легенькі, простим олівцем. У мене буде кістка, то, мабуть, багато кісток намалюю йому. Але, можливо, ще мисочка з кормом. Це його мрії, тому ми їх залишаємо не зафарбованими, а такими просто мріями. Так, щоб намалювати кістку, малюємо знак дорівнює, а на кінці сердечко. Знак дорівнює і сердечко. Ну, можливо, він ще мріє в мене про гарну господарочку або господаря. Отак я його намалюю. Так, ну що, мій песик начебто трохи підсох. Якщо ваш не висох, то чекаємо. Ми зафарбовуємо чорним носик. Якщо не висох, то не треба, бо воно попливе. Очі. Так. Мордочку ще не буду ризикувати. А ось нашийник можна вже спробувати. У мене він буде зелений. Бачите, даремно спробувала. Тепер мій нашийник стане товщим. А там, де ще потекла фарба, ще буде, мабуть, у нього кулончик такий звисати. Тільки тому, що в мене фарба там тече. Тому так, як я, робити не треба. Все, залишаємо мордочку.
І наш песик готовий. Ось так. Тут сердечко теж.